Звісно, що зараз кожна ділянка кордону, вона зовсім різна. В першу чергу, якщо говорити про кордон з Росією, то це не припиняються обстріли і Сумщини, і Чернігівщини, і Харківщини. І ворог застосовує все, напевно, наявне озброєння, зокрема і ракети, і авіацію, і безпілотні літальні апарати, і, власне, артилерію. Але більшість обстрілів, знову ж таки, ми продовжуємо фіксувати, які відбуваються, що ворог застосовує все ж таки більше дрони, це скиди з дронів, це дрони на оптиковолокні, FPV-дрони. Кордон з Білоруссю, зараз ситуація спокійна і повністю контрольована, але ми, звісно, приділяємо значну увагу цьому напрямку, особливо зважаючи, що в найближчий час, як анонсували Білорусь і Росія, мають відбутися спільні навчання, в тому числі і дії різних підрозділів на території Білорусі, і в цей час ризик для нашої країни, звісно, може значно збільшуватися, якщо особливо на територію Білорусі будуть залучені підрозділи армії Росії. Кордон з країнами Європейського Союзу, ну, частково ви зазначили про те, що польські перевізники анонсують можливу чергову таку акцію щодо блокування руху для вантажних транспортних засобів. Поки що якоїсь офіційного підтвердження, зокрема і від наших колег, прикордонників Польщі, ми цього не отримували. Скоріше за все, це така заявка на те, що подібне може відбутися навпроти пункту пропуску Ягодин, це з українського боку, ну і, власне, поряд польського Дорохуська. Звісно, сподіваємося, що до таких дій все ж таки вони не вдаватимуться, бо, пригадуючи попереднє блокування, це значне зниження можливості перетину кордону вантажними транспортними засобами. По іншим пунктам пропуску, ну, ви зазначали про Краківець, але роботи ведуться в польському пункті пропуску Корчова. Звісно, що на інших напрямках, в інших пунктах пропуску також є необхідність там поновлення або дорожнього покриття, або інших інфраструктурних об'єктів по пунктам пропуску. Зокрема, це стосується пункту пропуску Шегині, пункту пропуску Устилуг. На щастя, і контролюючі служби України, і контролюючі служби суміжних країн роблять все можливе, навіть попри те, що десь можуть вестися роботи, для того, щоб люди не відчували якогось дискомфорту щодо